Коротко про мою роботу. Зараз наносимо клей, потім будемо наносити ламінат, установляти. Так що зараз подивимося, що вийде з цього. От ми вже нанесли. Виглядає наша площадка з клеєм. Чекаємо, поки він висохне. І тоді будемо встановлювати ламінат. Став я встановлювати. Бачите, тут все в такій тачмі, білій ізоленті, тому що холодно дуже. Ну, типу, не дуже холодно, але для ламінату це холодно. І ті чогось стіки, вони йдуть в бік. І приходиться стягувати. І отак ми в таких тяжких умовах працюємо. Але зато ефекти є. Бачите, де не видно ні, ні стику, нічого. От воно. Отак воно виглядає. А бачите, якщо, наприклад, забрати цю штуку, бачите, стику нема вже. Беремо, повертаємо стик. Так, натягуємо. Натягуємо. Бачите, ідеальний стик. Отак встановлюється ламінат. Але це перший раз в моєму житті, що я ізолентою клею, тому що ламінат просто розходиться. Це клей для ламінату. Це мастерок для нього. Бачите, має такі зубки. І ці, ці зубки виглядають ось так. Так що зараз закінчую вже роботу до п'ятої. Ви бачите, скільки я ізоленти тут намотав. Дуже тяжко це все було, тому що дуже холодно. Ну як дуже холодно. Тут приміщення десь сім градусів. І для ламінату це просто капець. Ми зазвичай робимо в хатах, де топимо, топиться, але бачите, це комерційне приміщення. І тут така ситуація. Ми дев'яносто п'ять відсотків робимо тільки житлові. Підлога — це завжди фінішна робота, завжди тепло. Тут сьогодні теж тепло, тому що на вулиці десь плюс десять. Так що все круто. Але для ламінату це просто дуже-дуже погано. Тяжко було вставити, але нічого.
Дякую за перегляд цього відео. Я буду тепер якісь такі маленькі відео записувати. Також в мій телеграм-чат приєднуйтеся. Я всіх радий буду там бачити. Я в описі під цим відео залишу свій телеграм-чат. Слава Україні, друзі!